Володимир Свідзінський. Ліричні поезії, тисяча дев'ятсот двадцять другий. Не вій, вітре буйнесенький, не шуми в садочку, не розхиляй зелене листя на тім ясиночку. Під ним козак молоденький, чи спить, чи дрімає, по кривавім бойовищі спочин собі має. То кувала зозуленька увечері в гаю: козаченьку кучерявий, з якого ти краю? І туркавка воркувала до сходу край броду: козаченьку чорнобровий, якого ти роду? І питала смутлива червона калина: чи є в тебе, козаченьку, кохана дружина? Ніхто ж того не відає і не буде знати. Хоч нема він дружиноньки, тепер буде мати. Коли б знала, то б раділа матінка журлива, що такая придалася невістка вродлива. Вродлива я невісточка, ще красно убрана, серед саду шумливого квітчаста поляна.